А з якого міста ви приїхали?
З Парижу.
З Парижу приїхали? А чому в Одесі?
Да, да. А наш внук тут живе і донька.
Як вам Одеса?
Ой, передайте дуже великий привіт вашому меру міста. Я в захопленні, ви розумієте, настільки чистота, настільки охайні доро... Подивіться, ми стоїмо. Яка чистота.
Це ви так е, вважаєте, що чисто в порівнянні з Парижем, так?
Да, да, да.
Да, да. Архітектура, як вам одеська?
Трошечки мені що ем, руйнується, знаєте, такі дуже краси. Я як художник, розумієте, і тому, якщо щось руйнується, кажу: боже, як це може таку красу зруйнувати? А я заслужений художник України. <laughs> А ще.
А якби ви намалювали картину про Одесу, що б ви б намалювали?
Думала, думала, у мене навіть була виставка тут на Софіївській вулиці в художньому музеї. Я як е, захисника намалювала би орла, орла захисника Одеси, розумієте, який тримає в своїх лапах такий шар золотий, а внутрі в тому шарику така капелька, розумієте, капля енергії. Взагалі я такий художник, який малює енергію. Всюди у мене на картинах капля.
Це наостанок скажіть тоді кілька слів про Одесу французькою мовою.
О, je t'aime, ma ville, le Одесса. Моя любовь – это Одесса.